Друзі, всім привіт, Сталкер на зв'язку. Всім мира, добра. Всім всього самого найкращого. Ну що, друзі, вмащуйтесь позручніше, кофійок, чайок. Поїхали, рулеточку покрутимо. Є трохи золота. Ну, не знаю, буду до кінця чи не до кінця крутить. Побачимо. Відкривати буду, друзі, зразу. Перед відео хочу вам подякувати за вподобайки, за підписочку на канал, за підтримку канала. Всіх обійняв. Ви красавчики, ви моя сім'я. Я вам щиро дякую від душі. Так, ну що, почнемо. Перший прокрутик сто голди. Саму рулетку я не рахував. Ну, десь приблизно, я не знаю, около там тридцяти п'яти-сорока тисяч. Ну, в цей раз я бачу кон- кантосики получше. Убрали ті пісочку. Це вже гарно. Аватарчика тут всього два рази. Так, в принципі, нормально. Що, поїхали. Не знаю, друзі, чи окупимось ми, чи ні. Давайте не будемо відкривати. Поїхали далі. Будемо ми відкривати іменно кантосики. Не поняв, їх було два і що, і знову два пише. То получается їх три, розраби нас обманули. двісті прокрут золота. Ну то... Так, збери їх усі. Поїхали. Що там? Талісман. Ну, то таке. Так, наступний прокрут двісті п'ятдесят золота. До речі, якщо ви крутили рулеточку, напишіть, що вам випадало такого, може, що гарного вибили. Окупилися чи не окупилися. Буде цікаво почитати. Дякую. Так, мегаконтейнер. Відкриваємо. Ну, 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 ну. триста золота всього-навсього. Ну, добре, що. Так, друзі, скринька. Першого рівня. Поїхали. Першого і останнього. Ясно, дякую. Забираємо. Так, ну що, наступний прокрут триста.
Так, що нам випадає? Ну, три скриньки чорного. Нормально. Відкриваємо першу. чотириста золота максималка. Поїхали далі. Відкриваємо. триста золота. Ну ти не хочеш нас далі пропустити, ні? двісті золота. Ясно. Поїхали далі, друзі. Так, що у нас далі? Знову чорна скринька. Поїхали. Давай продовження. Та ну якісь вялі скриньки. Бач, немає, друзі, продовження. Уже дорог... починає дороже прокруток. Уже чотириста п'ятдесят золота. Три містика. Добре. Давай сертифікат. Це у нас, мабуть, скринька другого рівня. Ні, це талісман у нас, друзі. Поїхали далі. Друга скринька. Ну, ні, талісмани падають. Добре. І третій. Буде сертифікат чи не буде? Ні, двісті золота. Добре. Забираємо, друзі. Ну що, поки на місці топчемось. Поїхали. Наступний прокрут п'ятсот тридцять п'ять. Ну, поки непогано йдемо. Там воно покаже. Може, хоч танчика витягнемо якого. Це, мабуть, ні, це талісман теж. Уже шістсот двадцять п'ять прокрут. Вже якби пора і танчик би якийсь дати. Щоб було цікавіше дивитися. Ну що, містик, друзі. Ще спроба на сертифікат. Давай. Ну? Ай. сімсот двадцять прокрут. От тепер ми вже пішли, друзі, у мінус. Чорна скринька. До речі, друзі, цікаво, чи будемо сьогодні ми хоч далі на скриньках продвинемо, чи будемо так таки перший рівень відкривати. Це ж так не цікаво, йо-моє. вісімсот тридцять прокрут. Поїхали. Щось воно ж так залагало.
О, та це вообще шикарно, блін. Кастомізація. Давай відкриваємо, що там. О, давно я цей хотів аватарчик, круто. Цього крокодайла. Ну що це таке? дев'ятсот п'ятдесят прокрут, майже, майже тисяча. Ну, пора вже, друзі, наверное, мабуть, і окупатися, вже що-нибудь давати. Вже таке що-нибудь годне. Жесть. двадцять вісім тисяч вільного досвіду. Ну таке. Ладно, піде свободка нам пригодиться. Нам би вибить, друзі, раніше б нагороду, було б круто. Але не знаю, станеться це чи ні. Ну, вибиваємо поки одну кастомізацію. Я от бачу. Це все, що я бачу. Ну, наші мені ті аватари. тисяча чотириста п'ятдесят прокрут. Давай вже що-нибудь годне. Мега контейнери якісь безпонтові. О, а це вже цікаво, друзі. Розкішний сюрприз. Тільки б не шестерку і не п'ятерку. Дай, дру-, друже, десятку. Будь ласка. Що це таке? Павлик Танкс. Що за хрінь? Ти! Ракал безмозглий, блін. сімсот п'ятдесят золота. Да ну нафіг, це просто тоді замануха приколяху. Типа, на, от тобі, думаю, сюрпризик. Але я тобі дам фуфло. Ну, я там бачив і другі, і дру... ем, іншим блогерам вони відкривали і <laughs> теж падало, типа, сюрприз, а там шестерочка. Ну, типа, пожалуйста. тисяча сімсот п'ятдесят золота. Наступний прокрут. Вже дороговато. Я думаю, хоч п'ятерочку ми назад, друзі, повернемо, буде гарно. А воно бачите як. Все як завжди. Давай. Ну, хоч продовження, може, дасиш. Та ну ти що, безпонтово, глянь, друзі. Безпонтово. Не дає ні продовження, блін, ні другої скриньки, блін, ні третьої. Так ото. Золото потихоньку жре і все. Добре, вже майже дві тисячі прокрут.
Містик. Три штучки. Я вже не знаю, чи дасть воно сертифікат, чи не дасть. Вау! Та ти шо? А всередині що? Що за хер? Та ну глянь, одні шестерки. Ну це, друзі, хоч, хоч колекціонка, і то вже добре. Добре. Танчик один дістали. Хоч шостого рівня, ну дістали. Дякую, ладно. Прогиб засчитаний. Так, двісті п'ятдесят золота. Ух, уже дуже, друзі, дороговато. Я навіть і не знаю, докрутим ми чи не докрутим. Знов три містика. Ну такі, бачите, сертифікати дешеві, сюрприз якийсь дешевий. Що там, не хватає, не хватає. Відкриваємо наступний. Угу. Ну тоді ще один сертифікат, ну нормальний, щоб хватило рулетку закінчити. А, ясно з вами все, все з вами ясно. Поїхали, наступний прокрут уже, ух, аж дві тисячі чотириста майже. Один містик. Ну, один містик, друзі, вибачайте, не стоїть дві з половиною тисячі. І сто золота. Сюрприз, ще краще. Сюрприз в сюрпризі. Що, химера? Ну ти не хочеш дати химеру? Ні. Ну, хоч максималку. Тисяча, дякую. Ладно. Так, поїхали далі. дві тисячі шістсот вісімдесят. Друзі, я не знаю, чи ми докрутимо до кінця. Мега контейнер. Давай. Вся надія на тебе. Підкинь золотишко. Ну, ти. триста золота підкинув. дві тисячі сімсот сімдесят прокрут. І нам випадає два мегаконтейнери. Друзі, ще надія є. Давай. Ну дай, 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 дай. Ти. двісті п'ятдесят золота. Сертифікат хоч дай. Щоб нам хватило. Ага, я вас зрозумів. Козел, короче. Давай. сто золота, ще краще.
І містик другого рівня. Ну, підкинь щось цікаве. Та йди ти, ти що, сто золота на приколі. І ще один. Останній. Давай, сертифікат. Ну. сто золота. Так. Відкриваємо ще один. Давай. Бам! тисяча триста, ну це, мабуть, друзі, це гарантовано. Ну що, ти нас хоч просунеш, хоч на одній скриньці далі. Ясно. Все з тобою ясно. Забираємо. Ну що, друзі, хватає нам ще на прокрут. Тільки не сюрприз, тільки не сюрприз. Тільки, блін, не сюрприз. Лансет, лансет. Це. Давай, він у нас є. Давай компенсон. Хоч сертифікат на двісті. На двадцять вісім. Так, друзі, на прокрут нам не хватає. Є у нас вісім ключів, но це ми будемо, друзі, потім відкривати. Що ми тут, друзі, можемо намутити? А намутити ми можемо. У нас є. Давайте, друзі, відкриємо чотири зберіг усі. Це як бонусом, типа. Ну, щоб нічого не продавати. Так, сертифікат. Сертифікат то добре на свободку, але ж треба танчик, щоб компенсація в золоті була. Ай, мудила. Так, тисяча є. Забираємо, друзі, забираємо. Та ні, ти що. І повертаємося до рулетки. Нам... Ага, не хватає. Ти собака. Ну, то у нас, друзі, ще є там якісь контейнери. Давайте вже відкриємо британський контейнер. Може, нам щось випаде. Та що за фігня? Ну падають якісь шестерки безпонтові. Що за нього? Компенсація ли? А, у нас його навіть нема, навіть не було. Добре, хай валяється.
Що, друзі, погані справи. двадцять дві тисячі золота ми з вами ушатали. У нас є шанс тільки на відпад. І то той, що у нас лежав. От це ви розраби, короче, слов немає. Хочеться заматюкатися, ви просто, ви ж бачите, да, що золота не хватає. І спеціально мені ж його не даєте. Глянь, щоб я... Ну, собаки, ладно. Як то кажуть, як прийшов, так і пішов. Де цей? Може, ми щось хуже продамо. Давай цього продамо. Нафіг він нужен. Так, Паша-Баша. Так, поїхали. Де наш, де там, друзі, наш? Я його, мабуть, пролистав. Так, ну що, друзі? Ну такі у нас хренові поки справи. Поки що, друзі, все погано. двісті п'ятдесят золота. Іди на. Так, у нас, мабуть, же ж там контейнер, їх же ж два було. Так. Давайте, друзі, заберемо всю удачу цим хламом. Так, камуфляж. Та я прям мечтав о цьому аватарі, прям мріяв. Давай. Поїхали. Мега контейнер. Дай, щоб, короче, нічого не продавати. триста п'ятдесят золота. Ай. Все ясно, короче. То що, друзі, не хватає, да, нам на прокрут? Три тисячі треба, так. Ну що, є у нас... Що ми ще можемо продати? Продати то ми можемо багато, але ми ж не будемо високі рівні продавати. Хватить вже високі рівні продавати. Нам не хватає скільки там. Що це у нас за хрінь? А ну, скільки вона коштує? Ай, блін. А ну. Ти. Ясно. А ця шістсот п'ятдесят золота, да? Так, если мы її продамо на три тисячі, все рівно не хватає, так?
М С один не хочу продавати. А ця тарантайка скільки? п'ятдесят золота. Та ти що? Добре, друзі, короче, давай продамо цю хрень. Як прийшла, кажу ж, так і пішла. Давай. До побачення. Ну що, друзі, нам треба ж добивати. Поїхали. Ну дай головну нагороду. Фу. Це круто, друзі, це круто. Ну нарешті. Хоч з предостаннього кантосика. Ну що, друзі, було у нас двадцять дві тисячі золота. Продали ми з вами два танчика. Один ми маємо, ну, мінус ще танчик шостого рівня. Ну, то таке. Ну що? Дай десятку. Сто золота! У відпаді, в головній нагороді. Ви серйозно? Ха-ха, сука. Блін. Ну, може, хоч сертифікат? Пф, ясно. Бачу, друзі, погані справи у нас. Та глянь, воно летить та летить, а що? Воно фігню дає якусь. Ну це гарантом відпад один випав. Збери їх усі, давай, що? Та ти шо? Хо-хо! А це, друзі, вже прикольно. Танчик. Випадає нам збери їх усі. Випадає нам, друзі, танчик. Це доволі таки прикольно. Відкриваємо, друзі, відпадик. Якого хера воно повісло? Давайте хоч глянемо, що там випало, блін. Ага, сертифікати, шмандати. Так, три сімсот п'ятдесят компенсончик. Дякую. Бачите, друзі, у них ігра лагає, блін. Получається, чи з'їла той відпад, чи хрен знає. А, чорна скринька там випала. Давайте відкриємо чорну скриньку. Може, хоч на одній дойдемо. О, скринька другого рівня. Забираємо. Так. Поїхали далі. Скринька третього рівня. Забираємо. Поїхали далі.
Ну, вже видно було, що воно заглохло. Так. Добре. Сертифікатик маємо. Ну то що, друзі, ще є надія. п'ять відпадиків. Поїхали. Щось дохлий відпадик. Може, хоч сертифікатом компенсує? Ні. Не компенсує. Гляньте, друзі, воно якийсь глюк, диви, що воно. Бах, дивіться, сипе, короче. Був один контейнер, а вже впадає чотири. І, і, і там, бачили, теж така фігня була. Ми відкривали. Дракула. Дракула у нас, друзі, є. І доволі таки прикольний танчик. Рекомендую, хто любить стежки. І плюс, короче, получається компенсончик. Ну що, друзі, доволі прикольно, дивіться. Там залагала якась фігня, чотири контейнера відкрили. І знов залагало. Бачите, відкривали один, і вони вже п'ять раз ми їх відкриваємо. Тисяча золота. Дякую. Поїхали далі. І сім днів прямо. Добре. Це нам, друзі, за баг, за те, що відпадика за... захавала. Ото і дало. Все, що ли? А де контейнер відпад дівся? У нас же ще контейнер відпад був. Гляньте, баг, друзі. Короче, захавала у нас, получается, відпад. У нас було ще два рази. Короче, ото наші відпади пооткривалися, походу. Ото такі вони безпонтові. Ну що, друзі, ну таке. Короче, як бачите, ми в мінусі. одинадцять тисяч. Хай так посчитаємо. Порахуємо. Так, у нас дві тисячі п'ятсот випала Дракула компенсон. Т двадцять двадцять зберіг усі три тисячі сімсот п'ятдесят. Ну і пару танчиків упало шостого рівня. Фуфлове, друзі, відкриття. На жаль. Рулетка в них якась забагана, вона, короче, гляньте, лагає. Получається, контейнери відкриваєш, непонятно для чого, що. Ну давай вже заберемо цю нагороду вже, хрен з ним. Може пощастить. Закриємо вже цю рулетку.
Давайте вже. Це, друзі, чисто для вас уже. Забрав їх. Побачу, що воно випаде, що не випаде. двісті п'ятдесят золота. Ага, добре. Ну, дві тисячі п'ятсот, короче, на п'ятсот золота. Все. Оце, друзі, така рулетка. Не рекомендую вам їх, друзі. Крутить. Так, прокрутів дев'ять десять зробіть. Пощастить. Нормас. Не пощастить. Ну, то вже таке діло. Ну, вирішувати, друзі, вам. Добре, друзі, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім вам добра, всіх обійняв і мирного неба над головою. До зустрічі!